Привіт, мене звати Павло, і зі мною сьогодні знов Христя, асистентка Марічки. Ми вже дегустували з Марічкою бляшанкове пиво від львівської броварні «Правда». Цього разу дегустуємо знову ж таки пиво від броварні «Правда», але у скляних пляшках. Трохи довго воно чекало свого часу, тому тут навіть є пиво «Кутя». Ну, розкладене воно у порядку зростання вартості, ну, таке, як є на даний час. Е, ну, я коли його замовив, е, вони чомусь його не упаковують гарно, там бульбашки е, чи якісь подвійні е, коробки, як це в більшості випадків є з броварнями, а вони просто е, поклали його в звичайну коробку і одна, одне пиво, от, саме гребуча корова, розбилось мені, залило весь ящик. Це було трохи неприємно, але коли я їм написав, вони мені вислали аж чотири пляшки і навіть ще шкарпетки свої фірмові. Тож було приємно, і я подумав, що коли розіб'ється пиво, це навіть ще краще, ще вигідніше. Приступимо до дегустації. Наше перше і найдешевше пиво вартістю п'ятдесят дев'ять гривень – це гребуча корова. Е, ну, тут вона зображена, корова така, з неї ростуть гриби. І тут ззаді ціла історія від Петра Бояка, це нашого земляка. Ну, я не буду її повністю читати, зачитаю тільки е, частинку. Гребуча корова їсть гриби, е, виділяє, так скажемо, спори і таким чином розповсюджує по землі галюциногени. Гребучу корову в сімнадцятому столітті завіз в Гуцулію Юра Шкіряк, друг, друган Довбуша, який за його завданням їздив в Ісландію за обміном досвідом з вікінгами, як трусити фраєрів багатих. От. І там йому одного вечора дали попробувати настійку з молока цієї корови на мухоморах, і його так вперло, щоб він випросив телетку подарунок. І гнав дорогами Північної Європи аж до Карпат чотири роки. Ну, якщо хочете почути, дізнатися, так сказати, історію до кінця, придбайте собі пиво і прочитайте. Це за видом Віденський лагер. Воно було визнано минулого року віденським лагером номер один в Україні, цього року номер три. Ось. І в складі тут є солод ячмінний, вівсяні пластівці і навіть написано, які сорти хмелю: Northern Brewer, Pearl та Сапфір, та дріжджі низового бродіння.
Ну, як тобі дизайн цього пива?
Ну, таке мені подобається, що корова чорно-біла, але сама назва дуже виділена. Це така гра дизайну зіграла.
Так, ну, спробуємо. Е, такий е, колір е, оранжево-коричневий.
Золотавий.
Угу.
Ой, як пахне.
Як гарно.
Так. І навіть грибами чути.
<laughs> Грибами. Надіюсь, не галюциногенними, не мухоморами.
<laughs> А ми тоді спробуємо і перевіримо.
Так. М.
Таке ніби пиво, але такий присмак трошки гіркуватий. І це все.
Ну, це все, що можеш сказати.
Так. Ні грибів, нічого такого <laughs> я не чую. Ні галюцинацій, тим паче.
Ну, грибів тут не заявлено у складі. А, таке воно трішки а, гіркувате, трішки кислувате.
Угу.
А, у нас є на закуску індичий шашлик. Я думаю, що він покращить смак пива. Дійсно, після шашлику досить непогано.
Смачно. Або це шашлик нам <laughs> перебиває.
Наше наступне пиво «Сила» дорожче на десять гривень, його вартість шістдесят дев'ять гривень. І, відповідно, в нього також є оцінка вища три шістдесят сім порівняно з три п'ятдесят у грибучої корови. І також там трошки більше алкоголю, вісім градусів порівняно із шість у попередньому. Ну, гіркота приблизно така сама, двадцять сім ай бі ю. Це вже трошки інший вид, бельгійський тріпель, це таке міцне пиво бельгійського типу. Ну, зображено тут у нас Кремль з вежами, які падають, такий патріотичний мотив. І знову ж таки ззаду є історія. У березні дві тисячі чотирнадцятого Росія напала на Україну, анексувала Крим та захопила частини Луганської і Донецької областей.
Таким чином було порушено світовий порядок, що панував в Європі після війни. Але, попри відсутність фактичної допомоги Європи, попри прогнози різних експертів, Україна вистояла, змогла завдяки мобілізації та підтримці волонтерів за кілька років відновити армію і зараз прикриває собою від російської агресії решту світу, і з часом Україна переможе, бо зараз ми вже сила. Так, як тобі цей дизайн?
Мені подобається те, що зображена символіка Росії червоною, так як всі, мені здається, її зображують червоною, тобто як кров. І дуже приємні кольори поєднання на горі прапора. Дуже таким приємним, маленьким таким акцентом.
Угу. Так, ну, тут цікавий склад, крім ячмінного солоду і солоду світлого, пивоварного, карамельного, є ще пшеничний солод, є цукор, гранули хмелю, сортів Magnum, Styrian Golding та Perl, також коріандр в зернах і перець чорний в горошку. Ну, спробуємо.
Що золота.
Колір такий, знову ж таки, золотавий, як притаманно для бельгійського трипелу. В своїй категорії він був визнаний третім цього року і другим минулого року. О, це мені подобається навіть більше за попередній.
Так.
Ну, чути, що воно міцніше, але водночас воно таке насиченіше, трошки солодше і також чути спеціями, от коріандром. Як тобі?
Тут дуже приємний запах, і потім оцей після присмак цього приємного запаху. Тобто, ну, я не, не пам'ятаю, там ніби не було якихось таких дуже золота, е, солодких нотків, але напевно воно.
Ну, там карамельний солод є, і оці спеції досить чути і в запаху, і в смаку. Ну, це притаманно для бельгійського трипелу, от якраз використання е, оцих спецій. Так, от. А саме коріандру, перцю, і також вони такі солодкаві. Е, це гарний представник свого виду, як свідчить також його нагороди. Рекомендуємо. Наше третє пиво – це кутя. Ну, цікаво пробувати кутю посеред літа, звичайно. Е, трошки ми з нею затягнули, але нічого. Е, за стилем це Winter Ale або Spiced Golden Ale. Е, ну, тут намальовано е, таких персонажів вертепу. Як тобі дизайн?
Мені подобається, що сам вертеп, а не кутя якась зображена.
Так. Ну і У складі тут є світлий ячмінний солод, є карамельний солод, є пластівці вівсяні, мед, родзинки, ялівець і цедра апельсину. Також зазначено, що використані хмелі сортів Магнум та Сапфір. Вартість цього пива вже сімдесят шість гривень і оцінка три шістдесят два. Спробуємо.
Так само колір такий.
Золотистий.
Та, і такий тьмяний, щось таке.
Якимись спеціями чути.
Так, кутю не чути.
Можливо, медом трошки. Як тобі на смак?
Я чую пиво, просто пиво.
Ну, чути медом, я би сказав. Крім того, якимись, здається, як спеціями.
Ну, воно не гірчить, і, напевно, через те, що там є мід, і тому він такий приємний смак.
Ну, не знаю, родзинок, ялівцю, апельсину не дуже чути. Як тобі?
Угу. Так. Ну, таке, звичайне пиво легеньке, мені здається.
Так, ну, звичайно, могли би м, трошки дати більше оцих е, компонентів куті, щоб трошки воно більше відповідало назві. А так, загалом, саме пиво непогане. Такий Golden Ale типовий.
Це таке відчуття, що кутя — це як стиль, але, тобто назва, але не відповідає смаку.
Наше передостаннє пиво – це ReBEERnya. За стилем, знову ж таки, Spiced Ale або Winter Ale, з такими різдвяними спеціями. Ну, ReBEERnya – це такий заклад у Львові. Вони пишуть, що у них найсмачніші, найправдивіші ребра, і там спеціальні мангали, щоб їх готувати на відкритому вогні. І вони е, мусили до цих ребер підібрати е, відповідне пиво, і ось з'явилося це ReBEERnya, так? А, в нього шість відсотків алкоголю, ай бі ю дванадцять. А, ну, тут зображено свинку у вогні. Як тобі дизайн?
Дизайн, ну такий, мені здається, вегетаріанцям <laughs> не потрібно це показувати.
Загадковий.
Ну, таке трошечки.
Так, ну і як у попередньому пиві, тут у складі є різні а, спеції, такі як бадьян, тобто зірковий аніс, мускатний горіх, а, ялівець. Ну і крім ячмінного солоду є ще пластівці вівсяні.
Цікаво, спробуємо. Е, оцінка в нього також досить висока, три шістдесят дев'ять. Ага, колір такий вже коричневий.
О, який тоненький.
Можливо, від цих спецій.
І піниться гарно.
Так. М.
Дуже приємно, щось пахне.
Так, е, пахне якраз спеціями, які дуже, до речі, відчуваються у смаку.
Спершу таке якесь солодке, а потім вже йде на пониження до гіркого.
Так, ну, е, та, оце трошки е, відчувається гіркота і пряність. Е, навіть не знаю, від чого більше. Е, таке воно сухіше порівняно з попередніми пивами. Ну, думаю, що для шашлику буде нормально.
Так. Мені дуже запах подобається. Він дуже приємний, не чути ні пивом, ні алкоголем.
Ну, е, от я думаю, що тут якраз ялівець е, чути найбільше.
Просто якась
Е, ну, ягоди ялівцю – це щось таке середнє між ягодами і спеціями. Вони такі дуже ароматичні, пряні. Е, ну, непогане пиво. Е, наше останнє і найдорожче пиво, таке дуже зараз актуальне, Трамп. Ну, е, оця примітка «Перша кров» вже не дуже актуальна, тому що воно було випущене після того, як на нього відбувся замах. Це вже пройшло трохи часу, але відтоді він вже став президентом і встиг натворити багато всього. Тут поруч з ним зображені різні диктатори, Кім Чен Ин, і е, китайський лідер, і Путін, е, і різні протестувальники з веселковим прапором, і знаком Free Melania, і Сімпсони там чомусь потрапили на обкладинку. Е, ну, а сам він стоїть з піднятою догори рукою, кулаком стиснутим, як е, в той день, коли на нього відбувся замах. Як тобі етикетка?
етикетка дуже така, е, є що розглянути, дуже детально хочеться все розглянути, тобто вона не забита, але от.
Та, там багато різних таких деталей, які можна розглядати. Тут і Трамп Тауер, вежа Трампа, і сидить статуя Свободи. Ну, так, цікаво, тут знову ж таки є історія ззаду. Ну, Це найдорожче пиво, його вартість, наприклад, на Маодао сто сім гривень, а вже на сайті броварні "Правда" сто шістдесят вісім. Чомусь воно таке дороге, хоча оцінка його нижча три двадцять один, тобто найнижча з того, що ми сьогодні дегустували. Ну, і по стилю це мексиканський лагер. Ну, і на е, додатку Untappd можна прочитати, е, що це освіжаюче пиво з ароматом лайму. Е, мексиканський імперський лагер змусить вас побудувати стіну навколо вашого серця, прямо як єдиний президент в історії, який намагається зробити те ж саме, тобто Трамп. Так, воно досить міцне, сім і два відсотки алкоголю, ай бі ю двадцять п'ять, таке досить охмелене. Ну, спробуємо. Що тут у нас цікаве таке у складі? Ну, є пластівці знов кукурудзяні, листя лайму чомусь, не навіть сік чи плоди. Скуштуємо.
Mm.
Таке, знову ж таки, такого золотистого кольору.
Здається, воно більше п'яниця, ніж попереднє. Лаймом чути.
Так, такий солодкавий аромат з нотками лайму. Спробуємо. Е, трошки мені нагадує бірмікс, е, такий зі смаком лимону або лайму. Тобі як?
Мені якимось такими, напевне, то лайм, такими ніби якось травами, щось такого розряду.
А, ну травми, очевидно, ж, тому що це листя лайму, не сік або плоди.
Так. Так, це кінець лайм.
Угу.
Це листя. Ну, воно смачно і трішечки такий гірчить, але так приємно.
Тож, перейдемо до підсумків. Яке пиво тобі сподобалось найбільше?
Мені найбільше сподобалось Кутя, хоча я не бачила там якихось особливостей, але мені оцією простотою воно сподобалось.
Так, ну, е, всі пива тут такі були досить цікаві. Більшість з них з додаванням спецій, ялівцю. Ну, мені, наприклад, ReBEERnya найбільше сподобалася з таким вираженим смаком ялівцю і спецій, хоча вони там були такі подібні, кілька видів. Тож рекомендуємо спробувати. А вже, вправді, з'явилося кілька нових сортів пива, ми також в майбутньому їх продегустуємо і вам розповімо. Тож, до наступних дегустацій!
Па-па!